Знищена ворожа техніка, обстріляні кулеметні позиції та склади боєкомплектів росіян. Такий результат роботи Зе Ес У в нових відвойованих населених пунктах. Як бонус – захоплення російських полонених. Зе Ес У просунулися на кількох ділянках Південного фронту і продовжують успішно контратакувати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Де саме найгарячіше та до чого вдається армія Р Ф, щоб утриматись на позиціях, про це далі. Тож, Мелітопольський, або як ще його називають, Токмацький напрямок. Там українська армія продовжує успішний наступ в районі населеного пункту Роботине, Копані, Вербове та Новопрокопівка. За останні дні Зе Ес У змогли в значній мірі вибити росіян із Роботиного, а також взяти під контроль площу в три і три квадратні кілометри на схід від цього населеного пункту, в бік Вербового. Крім того, підрозділи Зе Ес У просуваються і на захід від Роботиного в бік населеного пункту Копані, вже вийшовши на його околиці. Удари артилерії наносять дедалі вглиб оборони. Напередодні Зе Ес У відмінусували мінометні позиції зі значним складом Б К в населеному пункті Новопрокопівка, що на південь від Роботиного. Тож можливостей у росіян відстрілюватися значно поменшало. Все частіше на відео потрапляє село Вербове Запорізької області. Там було знищено ворожу самохідну артустанову «Нона». І маємо ще одну хорошу новину. Українські воїни під час контрнаступу активно поповнюють обмінний фонд. На одному з напрямків у ході штурму ворожих позицій бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» полонили п'ятьох окупантів. Ті після роззброєння почали скаржитися на відсутність логістики та води і лаяли своє командування. Відео з полоненими росіянами та їхніми відгуками про власних командирів опублікували українські військові. На кадрах видно п'ятьох загарбників, що лежать на землі до лиць на прицілі у двох українських воїнів. Третій захисник тим часом роззброює полонених. А далі короткий діалог, записаний швидше за все вже в автомобілі під час транспортування загарбників до місця утримання.
Ну что хотите передать командованию своему? Привет. Вы все г... Мы скоро, мы скоро придем за вами. Это я вам говорю.
Ще один успішний напрямок для Зе Ес У – Бердянський. Українці взяли тут кілька позицій росіян на схід та південь від нещодавно звільненого Урожайного. Фактично розпочались бої за звільнення ключового в цьому районі достатньо великого селища Старомлинівка. Відновився наступ і на поки що окупований населений пункт Приютне на кордоні Запорізької та Донецької областей. Зе Ес У показали, як знищили в селищі кулеметну позицію. Це перше відео крупним планом населеного пункту, що може свідчити про повітряний контроль над районом українськими силами.
А ось український «Град» та Ер Ем сімдесят «Вампір» ведуть вогонь по позиціях окупантів поблизу Старомлинівки. Це південніше Урожайного, яке нещодавно звільнили морпіхи. Не просто зараз поруч із Бахмутом інтенсивний стрілецький бій відбувся в районі Кліщіївки. Тут противник спробував наступати, повідомляє Генштаб.
На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах північніше Богданівки, північніше та південніше Кліщіївки Донецької області.
А ось і відео самого бою під Кліщіївкою. Видно, що українським воїнам нелегко, втім не дають противнику жодного шансу. У той час, як українські захисники крок за кроком відбивають свою територію, Росія продовжує гатити по мирних містах ракетами. Напередодні було п'ять ракетних та шістдесят один авіаційний удар. Також війська Р Ф обстріляли з артилерії позиції Зе Ес У та населені пункти. Не минулося без загиблих та поранених серед цивільного населення. Зруйновані житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. При цьому у будь-який момент Р Ф може завдати нових ракетних ударів по всій території України, повідомляють у повітряних силах.
Ворог вивів підводний човен, це прихована загроза, вона ускладнена для виявлення силами протиповітряної оборони, тому ми завжди акцентуємо увагу, коли на чергуванні перебуває підводний ракетоносій, треба бути особливо оперативними.
Україна вкрай потребує захисту неба. Втім, робота авіації дуже складна і небезпечна. Під час завдання щоразу по пілоту Зе Ес У відпрацьовують від п'яти до дев'яти літаків різних типів Р Ф, говорить командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук.
Такі е, в нас, коли йдуть на удар, е, вони щоденно, щохвилини е, обстрілюються. Е, При виконанні завдання е, щоразу по е, нашому пілоту йде від п'яти до дев'яти літаків різних типів. Обстріли йдуть як з землі, відповідно, так і з повітря.
Саме тому винищувачі еф шістнадцять знову головна тема розмови президента Володимира Зеленського у Нідерландах. Пізніше президент дописав, що Україна отримає сорок два винищувачі від Нідерландів. Втім, коли саме, поки невідомо. Натомість, добре відомо, Україна потребує еф шістнадцять якнайшвидше, щоб захиститись від російського терору. І трагедія у Чернігові, де постраждали понад сто сорок людей, ще раз про це кричить. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися головні новини про війну.